Леся Українка. Вишеньки. Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки бавлять очі діточкам маленьким. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти, та високо лізти, раді б зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ви так високо виросли на гіллі. Як би зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Леся Українка. На зеленому горбочку, на зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, немов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонечко, засвітило і хатинку звеселило.
Леся Українка. Стояла я і слухала весну, стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну. То знов таємно тихо шепотіла, вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.